Так, це він. Це той самий американець, який гірко плакав після того, як із Зеленським так ганебно повелися у Овальному кабінеті. Він досі підтримує Україну. Дехто з українців навіть надіслав йому футболку. Послухайте, що він говорить. Спершу хочу подякувати моєму другові тут.
First, I want to say thank you so much to my friend here. This is a beautiful shirt, Stand with Ukraine.
Це чудова футболка Stand with Ukraine. Я підтримую Україну.
And I love it. And thank you.
Мені дуже подобається. Дякую тобі. По-друге, хочу звернутися до моїх українських друзів.
Second, I just want to talk to my Ukrainian friends. I have so many on here.
Їх у мене тут багато.
Just know
Просто знайте, просто знайте, ми думаємо про вас.
that we're thinking of you and that the real American people, the real American people, want nothing to do with this pig that we have in office.
І що справжній американський народ не має нічого спільного з цим свинею, яка зараз при владі. Ми просимо вибачення за те, що він говорить, за брехню, за боягузтво, яке він демонструє.
And we apologize for the things that he says, the lies, the cowardness that he shows. If we had any other president right now that we have had in the past,
Якби зараз у нас був би інший якийсь президент із тих, що були раніше, цього ніколи б не сталося.
this would never happen.
Це єдиний президент, який хоче прогинатися перед жорстоким диктатором, бо він боягуз.
This is the only president to want to bow down to a ruthless dictator because he's a coward, a full-blooded coward, unlike your president, President Zelensky, who as an American, I admire.
Справжній боягуз до кісток. Не те, що ваш президент, президент Зеленський, яким я, як американець, захоплююся.
I admire his fight,
Я захоплююся його боротьбою, його сміливістю, його волею,
his courage, his will, his passion, everything about your president, I love.
його пристрастю. Усе в ньому викликає повагу.
And I love that man.
Я люблю цю людину.
And I love you people.
І я люблю вас, українці.
And I
Я сподіваюся і молюся,
hope and pray that I get to see your beautiful country one day.
що колись побачу вашу прекрасну країну. Але ще більше хочу побачити вас,
And more than that, I hope that I get to see your beautiful people.
її прекрасний народ.
Stay strong.
Тримайтеся, ми з вами.
We are thinking of you.
Ми молимося за вас.
We're praying for you. And the second
І щойно цей чоловік зникне з нашої влади,
that this man is gone, we'll be there in the biggest way possible.
ми будемо з вами на повну силу.
I can promise you that.
Обіцяю.
At least I will do everything I can to make that happen.
Принаймні я зроблю все, що зможу, щоб це сталося. І я впевнений, що так і буде, бо мільйони людей відчувають те саме, що і я.
And I'm confident it will happen because so many people feel like me. Millions. Keep fighting.
Продовжуйте боротися.
And Slava Ukraine.
І слава Україні!